Добрий день, компанія Bronex. Е, Сьогодні на встановленні захисту двигуна такий автомобіль, як Chevrolet Volt два. Е, Ставиться захист двигуна е, дуже просто, дуже легко. Всі кріплення є в комплекті. Е, Все дуже просто. Якщо е, вини- виникають якісь питання, е, менеджер е, може вашому е, цьому СТОшнику все розказати і все е, об'яснити, і все скинути, всі креслення. Е, Якщо будуть питання, дзвоніть, пишіть, і ми вам теж допоможемо. Дякую.